Тема сьогоднішнього уроку: записали анімація, переміщення по кадрах і шкала часу. Анімація, переміщення по кадрах і шкала часу. Одразу починаємо з того, що ви відкриваєте Blender, програму Blender, а то зараз побіжите на кухню. Відкриваємо програму Blender і будемо поступово виконувати завдання. Будемо поступово виконувати всі завдання. Ви відкрили Blender. Так, у вас тут розташований куб, світло і камера. Куб, світло і камера. Далі ми з вами спробуємо додати сферу UV. Натиснули «Додати», сіть і сфера UV. Натиснули «Додати». І ще раз «Додати», сіть. Сфера UV, вона у вас додасться всередині куба буде. Вона у вас буде всередині куба. Сьогодні таку просту анімацію спробуємо зробити. Продовжуємо. Тепер дивіться, ось цю сферу, яку ми додали, нам треба перемістити. Ми її додали на сцену і перемістити в точку. Дивіться, там, де розташування, X залишаємо 0, Z залишаємо 0. А координата Y в нас буде мінус 5, мінус 5,4. Натиснули Enter. На що схожа ця сфера?
На планету.
Ну, ладно, нормальна асоціація.
Относительно. Ну, на Луну можно.
Просто мячик.
Мяч для гольфа.
Ну, для гольфа він все ж таки трошки по-іншому виглядає. Давайте далі. Далі переходите вверх вгорі. Вкладка Animation. Перейшли вгорі. Вкладка Animation. Знайшли? Далі, тепер дивіться дуже уважно, тому що треба з цим всім розібратися. Зробимо невеличку анімацію. Дивіться, ось тут у вас старт 1, кінець.
Стоп, а как вы это сделали?
Що-що?
Как вы это сделали? Я что пропустил.
Ну, дивись, Назар, ми були ось тут. Ось тут вгорі вкладка Animation. Ось вона. Або анімація, я ж не знаю, як вона у вас підписана. Є? У вас ще може бути ось так. Да?
Або ось так, або ось так. Ну, тобто панель можете вгору підтягнути, у вас буде шкала часу тут. Шкала часу, а точніше, тут на даний момент тут поки що шкала кадрів. На даний момент тут шкала кадрів. Поки що. Зробили? Вийшло чи ні? <clears throat> Продовжуємо. Тепер зробимо останнім кадр. Там, де у вас старт 1, кінець не 250, а давайте хоча б 72. Хоча б 72 зробимо. 70, дивіться, ви натискаєте на кінець, натискаєте 72, далі натискаєте Enter. Відповідно, у вас буде 72 кадри. У вас буде 72 кадри. Тепер. Дивіться, що ми робимо далі. Що ми з вами робимо далі? Далі обирайте куб. Обирайте куб. Там, де у вас колекція сцени, список об'єктів, обирайте куб. Налаштовуємо спочатку анімацію куба. Налаштовуємо спочатку анімацію куба. Дивіться. Вам треба тепер в цьому вікні натискайте клавішу І, англійську I, якщо так буде зрозуміліше, натискайте клавішу І і обирайте локація, обертання та масштаб. Локація, обертання та масштаб. Обрали. Локація, обертання та масштаб. У вас з'явилися, бачите, маркери на шкалі, ну, тобто на кадровій шкалі. З'явилися?
Так.
Тепер пробуємо створити. Це ми перший кадр створили. Пробуємо створити другий кадр для куба. Для цього, дивіться, ось тут у вас перед, там, де у вас старт і кінець. У вас розташовано ось тут ліворуч від цього поточний кадр. Якщо ви наведете, там буде написано поточний кадр. Знайшли? Далі. Тут ми замість одного вказуємо число 20.
Так.
Число 20, натискаємо Enter. Тут ми натискаємо число 20, натискаємо Enter.
Так, є. <clears throat> Далі пересунулися знову у вікно, натиснули І ще раз. І або А, як вам буде зрозуміліше. І зрозуміло, що я маю на увазі. Далі. Натискайте локація, обертання та масштаб. Ще раз. Дивіться, у вас з'явилися смуги між маркерами, так? У вас з'явилися смуги між маркерами. Вийшло? Вийшло чи ні?
Так, звичайно.
Вийшло. Так. Так, зараз секунду. Це ми зробили, це ми зробили. Так. Тепер нам треба переключитися в режим автоматичного створення ключових кадрів, вибравши кнопку автоключування. Яким чином це зробити, зараз покажу. Зараз покажу. Дивіться, ось тут у вас ліворуч, ось у вас смуга перегляду вашої анімації, а ось тут праворуч, ліворуч, точніше, у вас автоключування. Побачили? На неї натиснули. На неї натиснули. Автоключування. Далі. Спробуємо створити третій ключовий кадр для куба. Яким чином це можна зробити? По-перше, зробимо поточний кадр. Змінюємо поточний кадр 36. Зробили поточний кадр 36. Зробили поточний кадр 36. Так, це ми з вами 36. Ага. Тепер дивіться, в 36-му кадрі ми з вами змінимо місце розташування куба. Яким чином це зробити? Спробуємо його перемістити вгору та встановити значення у Z розташуванні 2,5. Переміщуємо куб вгору, встановлюємо в Z 2,5. Там, де у вас трансформація властивості, знайшли? Натиснули Enter. Натиснули Enter. Поки що все виходить, все логічно. Не все видно, але все логічно поки що. <clears throat> Так, є. Далі, тепер зменшуємо висоту куба. Давайте так, вказавши там, де в нас значення Z, вкажемо 0,5. Тобто буде ось такий. Буде ось таке значення. 0,5, там, де у нас Z. Вийшло?
Так, звичайно.
Тепер з третім кадром ми розібралися, тепер створюємо четвертий кадр. Для того, щоб створити четвертий кадр, давайте змінюємо поточний кадр. 40, замість 36 внизу пишете 48. Внизу пишете 48. Внизу пишете 48. Далі. Після того, як ви написали вверху 48, координата Z. Координата Z. Так. Повертаємо ось тут 0. Повертаємо її знову вниз 0. А розмір повертаємо масштаб, повертаємо до одиниці, до початкового. Масштаб повертаємо до одиниці, до початкового. Ну і давайте зробимо обертання, нехай буде 180 по осі Х. Це вже від себе додамо. Обертання по осі Х 180. <clears throat> Зробили. Вийшло? Вийшло чи ні?
Так.
Ну, а тепер, в принципі, ми плюс-мінус зробили те, що ми хотіли. Давайте спробуємо тепер переглянути, що у нас вийшло з кубом. Для того, щоб переглянути, дивіться, у вас тут відтворення анімації внизу, панель керування. Відтворення анімації. Оп. Побачили? Як на новій пошті посилки ваші відправляють.
О, да.
<laughs>
А можете, пожалуйста, сделать чемоданчиками и аэропорт?
Ні, скоріше, як на Укрпошті.
Я ж кажу, як на новій.
Ігор Леонідович,
А.
Скоріше, як на Укрпочті.
Ну, на Укрпошті це.
На новій пошті, ну, більш-менш нормально. На Укрпошті то вже кінець.
Та там теж по-різному буває.
А?
Максим, там теж по-різному буває. По-перше, ну, в принципі, воно, знаєте як, залежить то не від компанії, а від людини, як воно станеться.
Ну, так.
Може бути таке, що на Укрпошті все зроблять обережно, а на новій пошті потім поб'ють вашу посилку і все. Тобто це ж залежить від людини, а не від компанії. Тому так, ну що, з кубом ми погралися. А тепер давайте спробуємо створити, ну, майже мультфільм. Дуже короткий, на 2 секунди, але мультфільм. Яким чином це зробити? Переходимо до куба. Точніше, не до куба, до сфери. Обирайте сферу колекції сцени. В колекції сцени обирайте сферу. І спробуємо створити щось схоже. Спробуємо створити щось схоже, тільки єдине, що обертання інше зробимо. Ну, в принципі, коротше, побачимо, що в нас вийде. Для того, щоб нам зробити, для того, щоб нам це все зробити, натискаємо клавішу І, локація обертання та масштаб. Локація обертання та масштаб. Зробимо щось схоже. Вийшло? Далі. Далі, тепер. Так. Зробили поточний кадр 20-м. Зробили поточний кадр 20-м. Так, це ми зробили, це ми зробили. І тепер також клавіша І. Ось тут тільки в цьому полі клавіша І в полі 3D-огляду. І знову локація обертання та масштаб. У вас з'являється шкала, така сама, як була у куба. Така сама, як була у куба. Так, далі. Так само, ну, автоключування бачимо, що в нас вже ввімкнено, тому це нам робити не треба, воно в нас вже є. Далі створюємо третій кадр. Поточний кадр змінюємо на 36. Поточний кадр змінюємо. А, все правильно, да. Куб у нас в 36-му кадрі побіг туди. Все правильно, все збігається. Для сфери ми поки що нічого не зробили. Для сфери куб у нас побіг туди. Далі.
Далі, тепер, там, де в нас, це в нас виходить так, третій кадр. Там, де ми перемістили, давайте сферу також перемістимо вгору. Тобто її розташування відносно осі Z буде також 2,5. Відносно осі Z буде також 2,5. Відносно осі Z буде також 2,5. Далі. Далі. О, так, розташували. Далі зменшуємо висоту куба по осі Z до 0,5. До 0,5. До 0,5. Зробили? Якщо щось не виходить, ви в мене питаєте. Якщо у вас щось не виходить, ви в мене питаєте, що не виходить. Далі. Далі продовжуємо. Тепер змінюємо кадр на 48. Змінюємо кадр на 48. Як бачимо, в нас куб вже повернувся на місце на своє. Далі розташування по осі Z буде 0. Розташування по осі Z буде 0. Давайте так, масштаб повертаємо до звичайного. І давайте зробимо обертання. Там ми робили навколо осі X, давайте тут навколо осі Y зробимо. 180 градусів. 180 градусів. Зробили. Зробили. Вийшло. Ми з вами створили 4 кадри, але це ще не кінцева зупинка. Всі анімації ми створили, все, що нам треба було. Тепер, яким чином нам це зробити? Далі, дивіться, ну, по-перше, перегляньте те, що у вас вийшло. Натисніть на відтворення анімації, у вас повинно вийти щось ось таке. Тобто стрибає і сфера, і куб, і сфера. Тобто все перевертається. Побачили? Виходить таке. А тепер дивіться, ліворуч у вас зображено екран, так? Бачите ліворуч екран? Ось цей.
Ну, это то, что показывается на камере.
Ось це, бачите?
Ну да.
По-перше, це те, що у вас показує камера. По-друге, це те, що у вас буде потім на відео, якщо ви створите відео, зрозуміло? Тобто, у вас поки що сфера не потрапляє в об'єктив. Тобто сфери не буде на відеозаписі, якщо не налаштувати камеру. Яким чином це можна зробити? Так, зупинили. Ну, давайте спочатку. Зупинили анімацію. Далі. Треба попрацювати з камерою.
Ну, можно отдалить камеру.
Що-що?
Отдалить ее. Ну, в плане фокуса.
Ну, коротше, з нею треба попрацювати. З нею треба попрацювати. Це в нас вікно 3D-огляду.
Я не знаю, я опять включил, у меня опять соединяет.
З'єднує. Ну, та анімацію подивись, Дань. Ти подивись анімацію. А вже потім будемо дивитися, що виходить. Так, тепер нам треба переставити камеру. Нам треба переставити камеру. Яким чином це зробити? Де тут ці? Ну, момент. А да, якщо ми повернемося ось сюди, о. Якщо повернемося, дивіться, яким чином потім дивитися. Після того, як ви зробили анімацію, поверніться до вкладки Layout. Поверніться до вкладки Layout. До першої вкладки. Далі, яким чином налаштувати камеру для того, щоб все було видно? Дивіться, якщо ви натискаєте на, ну, по-перше, можете натиснути на камеру праворуч. Тобто, таки, на камеру натиснули, таким чином ви бачите, що у вас потім буде в відеозаписі. Ви потім бачите, що у вас буде в відеозаписі. Далі. Ще можна за допомогою клавіші на нампаді 0. Також, в принципі, працює це все. Тепер переставляємо камеру. Тут вже, дивіться, тут вже треба якось самостійно її переміщувати, крутити. Тобто переміщення камери відбувається так само, як і переміщення фігур. Натиснули клавішу переміщення і поїхали її крутити. Перемістили, подивилися. Ага, буде видно тільки куб. Ще, значить, далі якось розташувати треба. Значить, ще далі. Подивилися. Взагалі нічого не видно. Перемістили її вгору. Тепер знову видно тільки куб. Ще далі. Ось звідси. Звідси теж нічого не видно. Перемістили вгору. Видно трошки сфери. А якщо праворуч, знову мало. Ще треба далі.
Значить, треба ще далі. Або дивіться, як варіант ще можете віддалити її ось таким чином. Тобто перемістили, перемістили, а потім ще ось таким чином її можна віддаляти. Як бачимо, нічого не видно, тому я її переставляю вгору. От майже. Трошки праворуч і все одно майже. Тобто переставляємо камеру таким чином, щоб було видно, знову не видно, ще трошки вгору. Ось так десь. О! От тепер більш-менш видно.
У вас на відео не буде видно, як вони будуть у вас стрибати.
Як я знаю, я бачу, що видно тільки сферу, і тому ми зараз зробимо. Та що таке? Ми зараз зробимо простіше. Ми зараз зробимо простіше. Я бачу, що не буде видно. Та тільки що попав. Ладно. Зараз ми налаштуємо камеру. Так, а якщо я зменшу? О, от тепер буде видно, але нічого не видно. Трошки збільшити. Трошки збільшити. Знову не видно. Зовсім трошки зменшити. Трошки посунути.
Леонидович, у меня как-то так получилось сделать, что при начале анимации у меня во время анимации камера отдаляется. Я не знаю.
Значить, в кадр щось прописав.
Вроде не трогал, не знаю.
Ну, то начебто.
Посмотрим.
Так, а ну-ка. Все. Угу, не видно все одно. З такого ракурсу, в принципі, буде видно, як і стрибає і так далі. Тепер, що можна ще зробити з цією камерою? Ви можете її, по-перше, пересунути кудись в бік. По-перше, пересунути кудись в бік. От я все зіпсував. От я все зіпсував. Так, нормально її щойно налаштував. Нехай.
Там можна натиснути Alt-D, по-моєму, щоб повернути назад дію.
Та, то так, то другорядно вже.
Ні, Ctrl-Z, Ctrl-Z.
Так, з цим. Ну, або так, або так. Так, тобто кут у вас також налаштовується. Можете знімати під таким кутом, але нічого не видно, так? Але нічого не видно. Тобто, ну, під таким кутом, я думаю, більш-менш нормально буде. Я думаю, що більш-менш буде нормально. Якщо ось так, ага, ні. Ладно, нехай залишається, то вже другорядно. Видно, видно, як стрибатимуть, теж буде видно. Далі. Тепер, що треба далі зробити? Після того, як ви зробили все, налаштували камеру і так далі. Далі вам треба. Так. Знайшли клавішу Output. <clears throat> Знайшли клавішу Output. Праворуч ось тут маленька. Вона на принтер схожа з друкованим аркушем. Знайшли?
Так.
Ось тут. Далі. Тепер дивіться, там, де у вас формат файлу, оберіть не PNG, а відео FF. Ну, те, що останнє, коротше. Те, що останнє. Те, що останнє. Далі. Далі. Назву можете вказати будь-яку. Нехай буде стрибок. Нехай буде стрибок. Далі натискайте на папку. Натискаєте на папку. Так, давайте я одразу відкрию. Домівка. Що таке домівка? Ладно. Давайте відкрию сьогоднішній день, 11 грудня. Так. То я вже вчора. Далі, там, де відкрили, ну, потрібну вам папку, натиснули «Прийняти». Натиснули «Прийняти». Натиснули «Прийняти». Далі, після того, як ви зберегли ось тут, переходимо до рендера анімації. Для цього вгорі в меню обираємо рендер і натискаємо рендер анімації. Далі, дивіться, далі треба лише чекати. Тобто ось тут у вас вгорі, бачите, фрейм 4, 5, 6 і так далі. Вам треба дочекатися, поки не буде 72, оскільки...
Я не увидела.
Зараз ще раз зроблю. І ще раз, рендер. Рендер анім...
Не, где находится там, где это FR, ну, как вы сказали.
Що саме? Рендер де знаходиться?
Но вы показывали, там что-то сверху находится, F2R, там что-то.
Рендер, ось він.
Ну, вы нажали, и после этого вы сказали, что находится что-то F2 там.
Рендер анімації.
Да, что дальше? Вы сказали, там еще что-то находится.
Натиснули. Що ще знаходиться? Я рендер зупинив. Рендер анімації. Ось у вас фрейм 1, 2, 3. Побачили?
Где?
А, все, я
Нет.
У вас, кстати, не видно, да.
зрозумів. Я зрозумів, у вас рендер демонстрація не відкрита. Ось.
У меня уже 45.
Ось, ось, ось. Бачите?
А, да.
10, 11. У вас, дивіться, у вас це буде відбуватися, тобто відео створиться тоді, коли буде 72, оскільки ми з вами прописали 72 кадри. Оскільки ми з вами прописали 72 кадри. Зрозуміло? Після того, як ми все це зробили, після того, як ми все зробили, я вам відкриваю папку.
Ігорю Леонідовичу.
Да, пробуємо екран. Далі ми відкриваємо папку. Як ми бачимо, ось у нас збереглося стрибок. Побачили? Відеозапис повинен бути.
Ну, в мене то шукайте там, де ви зберігали, в тій папці, де ви зберігали.
Так.
Там і шукайте.
У меня еще идет рендеринг.
Далі. І що йде? А скільки в тебе кадрів там? А, ти ж пізніше почав.
Да, я позже.
Відкривайте і бачите, у вас тут навіть 3 секунди відео. Тобто звичайна анімація і
А можете ще раз показати, як ви зберігали? Бо я в рендері тоді був.
як відео зберігали?
Так.
Ще раз зараз. Так. Ще раз. Ось тут у вас є output, вивід.
А.
І ось тут вивід українською мовою написано. І, відповідно, формат файлу. Ну, відео будь-яке можете обрати, не обов'язково це. Відео обирайте і зберігайте в якийсь файл. Там буде прийняти все і так далі. Зрозуміло?
Так, дякую.